Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів оперативності та повноти поданої інформації. 13 лютого у підсумковому випуску новин тернопільський телеканал ІНТБ розповів про закупівлю біотуалетів. Біотуалети збирається закупити міська рада Тернополя. В місті проводять багато фестивалів, спортивних та святкових заходів. А цього року ще й ювілейна дата – 475-та річниця від дня заснування. Тож додаткові кабінки стануть у пригоді. Репортаж не обійшовся без офіційної особи. За закупівлю біотуалетів в Тернополі відповідає управління культури та мистецтв міськради. Принаймні саме начальник цього управління пояснив глядачам, де стоятимуть кабінки, та розказав, де їх планують купити. При створенні репортажу було порушено стандарт оперативності. Подія, про яку розповідають, купівля біотуалетів, ще не відбулась. До того ж, в сюжеті не вказано, коли місто планує придбати біотуалети та про яку кількість кабінок йде мова. А отже, порушено стандарт повноти поданої інформації. 13 лютого Хмельницька обласна телерадіокомпанія «Поділля Центр» показала сюжет під назвою «Урожайність». Репортаж розповідає про вічне, про те, як Чемеровецький район підготувався до весняних польових робіт. Зі слів журналіста випливає, що підготувався добре. Чемерівчани запаслись добривами, закупили та випробували сучасну техніку, а стару відремонтували. Поки в поле не виходять, бо кліматичні умови несприятливі, але проводять профілактичні та організаційні заходи. Наприклад, розробили план проведення комплексної весняної посівної кампанії. Начальник управління з районної адміністрації Василь Нагородний розповів про посіви озимої, про сформований набір матеріальних ресурсів для майбутньої посівної, про оновлення парку сівалок та інших агрегатів. А механізатор Юрій Швачій повідомив, що стару техніку відремонтували і вона готова вийти в поле. Важко не погодитись з автором, який завершив репортаж наступними словами: «Безперечно, що при таких підходах до справ, спрямованих на високопродуктивну працю, очікувані результати не забаряться». В репортажі порушено стандарт оперативності. В репортажі немає прив'язки до події чи дати. Його можна показувати кожного дня до початку весняної посівної кампанії, а наступного року можна навіть повторити, адже посівна – це вічна тема.
19 лютого телеканал Russia Today випустив репортаж про жахливу економічну ситуацію в Україні. Разом із ведучою телеканала ситуацію в країні коментував Джеральд Селенте, американський прогнозист. Пан Селенте – частий гість в ефірі Russia Today. За останні 5 років він напрогнозував Америці голодні бунти, масові викрадання заможних заради викупу та, зрештою, революцію. Остання мала статись 2012-го. Що ж до світу в цілому, то тут пан Селенте кожного року прогнозує остаточний крах економічної системи. З репортажу можна було дізнатись наступне. Ціни на газ зростуть, рівень інфляції збільшиться, середня зарплата робочих менше 60 доларів, а збиток у торгівлі з Росією складає 160 мільярдів доларів. Коротше, все погано. Разом із достовірною інформацією Russia Today повідомила глядачам і власні вигадки. По-перше, це стосується середньої зарплати. За даними Державної служби статистики, ще 2 місяці тому середня заробітна плата промисловості дорівнювала 4616 гривням. Навіть за падіння гривні ця цифра не дорівнює 60 доларам, принаймні за курсом на день запису нашої програми. Про втрати України в торгівлі з Росією повідомив пан Селенте. Збиток у 160 мільярдів доларів – це незаслужений комплімент Україні від прогнозиста. Навіть за часів міцної дружби обсяг експорту товарів та послуг в Росію не перевищував 20 мільярдів. Минулого року торгівля з Російською Федерацією не припинилась, а скоротилась на 30%. В грошовому еквіваленті це становить трохи менше 7 мільярдів. Пан Селенте збільшив збитки України в понад 20 разів. Погані прогнози підвищують самооцінку того, хто їх робить. Він відчуває себе розумнішим, кращим та вищим за наївних оптимістів навколо. І те, що прогнози не мають стосунку до фактів, його зовсім не цікавить. Тільки неук буде стверджувати, що з економікою в Україні все гаразд, але тільки дурень повірить в прогнози Russia Today. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!